Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про жилетки, які є в продажі в нашому магазині. Ось дивіться, така жилеточка коротенька. Коштує вона 875 гривень. Всередині синтепон, щільність 150. Розмір 52, напівокружність грудей тут 59 сантиметрів. Хочу вам одягнути її. Вона дуже легесенька, навіть не відчувається, що я в ній. Ось так ось застібається. Під нею ще я можу одіти якусь теплішу кофточку. От, тому що на мене от вона вільненька. Дивіться, вона дуже хороша. Ось це все декор. Ось це декор, ось такі ось є кишеньки тут. Ось. Ось тут вона, де під пашками, тут є такі невеличкі резиночки, для того, щоб плотніше прилягала вона до тіла. І ось тут є резиночки, теж вона от регулюється для того, щоб краще прилягала, щоб не підбивав вітер. Дуже якісна, гарна жилеточка. Є ось розмір 52, напівокружність грудей 59 см. І ще є 54 розмір, напівокружність грудей 62 см. Ось така. Також є у нас довші жилеточки. Подивіться, ось такого плану жилеточки. Це я беру 50 розмір, тут напівокружність грудей 56 см. Ось теж всередині синтепон, вона така тепленька і дуже легесенька. Вона довгенька вже йде, попу закриває. Ось така жилеточка, дивіться, дуже якісна і дуже хороша. Ось тут є кишеньки. Кишеньки, ось тут на блискавці теж. Ось цієї жилеточки напівокружність грудей 56 см. Є капюшончик. Капюшончик стягується на шнурочки. Ось. І капюшончик не глибокий, такий якраз на голову, що не буде вам падати, такий закривати обличчя. Ось така ось ззаду вона. Дуже якісна і хороша жилеточка. Коштують такі жилеточки 1125 гривень і маємо такі розміри. Ось це на мені 50 розмір, напівокружність грудей 56 см. Далі є у нас 52 розмір, напівокружність грудей 58 см.
Далі ще один 52 розмір, напівокружність грудей 59 см. І ще є у нас 60 розмір, напівокружність грудей 71 см. Далі такі жилеточки ми маємо в чорному кольорі. Ось жилеточка в чорному кольорі, це 50 розмір, напівокружність грудей 56 см. І також є 52 розмір, напівокружність грудей 60 см. 54 розмір, напівокружність грудей 62 см. І 56 розмір, напівокружність грудей 66 см. 66 см. Також є у нас жилеточки такі у кольорі шоколад. Дуже гарний колір, такий от як чорний шоколад. Маємо 52 розмір, напівокружність грудей 58 см. І тут от підшито ось такою чорною тканиною, тому що є різні види, я вам зараз покажу. Є ось 54 розмір, напівокружність грудей 62 см, підшито світлою, бачите, світлою тканиною. Балон теж. І є 54 розмір, напівокружність грудей 62 см, підшито чорною тканиною. Ну, це воно не так важливо, але є така особливість, то я вам розповідаю. Далі 56 розмір, напівокружність грудей 64 см, підшито світлою тканиною. І далі йдуть з темною тканиною. 56 розмір, напівокружність грудей 65 см. Всі заміри зроблені реально. 58 розмір з темною тканиною, напівокружність грудей 67 см. І 60 розмір 72 см, напівокружність грудей підшито чорною тканиною. Ось такі маємо жилеточки. Вони коштують 1125 гривень, тепленькі, зручні, дуже гарні. Бачите, вони йдуть і до класичних штанів, і до спортивних штанів, і до джинсів. Висилаємо ми наш товар Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Також можете от придбати, от у нас є гольфики. Завтра виставимо відео, тому що в нас сьогодні новий прихід гольфиків буде, то завтра зробимо відео. І є ось такі класичні штани в такому світлому кольорі і в чорному кольорі. Вони коштують 850 гривень, є різні розміри. Висилаємо ми товар наш Укрпоштою і Новою поштою. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!